На клуб, стол само клубу Гурала, который, например, помог мне в моем можении и помогали мне во всем спирали мне и более задоволен и счастливо с этого. И так само задоволен моего Дина, что моести как на далее. Не хочу вже говорити про це, і так дуже вже говоримо про це, бо насправді, не все від мене залежить, і мусили справи польського зв'язку з білоруським зв'язком, і для того не все, від мене залежить. І якщо польський зв'язок хотів би то, то я вважаю, що можна то все залавить як налепці, але забачимо час покаже і все, що пізніше. И то для того я как приехал ту играть, не видел никакой ружницы, и то едет, то гадание, то мышление, то все то самое, бо как играл в Греции в Вероклисе, то чув ту ружницу и менталитет, а, а то я как в дому и тешил с того, что разграмту и все у меня есть задоволене станом.